Всім добрий день! Я сьогодні хочу записати відео про те, які є переваги та мінуси навчання вашої дитини в Польші. Моя донька навчається в Польші, місто Кельце. Це невеличке містечко, воно трошечки менше, ніж Дніпро, але таке дуже затишне, тут теж є торгові центри, є старовинні замки, тобто є куди піти. Я спробую вам сьогодні показати це містечко, щоб ви своїм оком могли його побачити. І чому я вирішила записати це відео? Останнім часом дуже багато знайомих звертаються до мене з питанням, як же там навчання, які плюси, які мінуси. Я так розумію, що будь-які батьки хочуть для своєї дитини найкращого і тому намагаються прорахувати всі варіанти, де ж найкраще вчити дитину зараз. Коли почалася війна, мої діти виїхали в Польщу з метою безпеки, і вони встигли побути на той момент у місті Люблін. Старшій дочці, в принципі, все сподобалось. Вона побачила, що немає тут нічого страшного, тут живуть такі ж самі люди, тільки трошки іншою мовою спілкуються. І ми не знали, як буде складатися ситуація в Україні. Тоді було прийнято рішення, що треба пробувати саме у Польщу на навчання йти. Я зверталася з цим проханням до кількох агентств. Найбільше мені сподобалось агентство Pool Fox. У них ще така лисичка помаранчева на емблемі. Я їх не рекламую, але реально це агентство допомогло нам вирішити наше питання. Все вони розповіли, все зробили. І зважаючи на те, що я звернулася до них у квітні місяці, а у Польші у квітні місяці вже всі дуже активно поступають, у них це трошечки раніше, ніж у нас відбувається, вони все одно встигли дати мені рекомендації, що треба робити, вони встигли запропонувати мені кілька місць, вибрати допомогли саме яке направлення ми хочемо, бо ми теж були на роздоріжжі. І повністю всі документи оформили. На той час це коштувало 600 євро їхні послуги, 300 я платила одразу, і 300 ми заплатили потім, коли вже я отримала на руки договір про те, що дитина зарахована у технікум. Ми поступали після 9 класу. Скажу чому, тому що в Україні у нас в школі не дуже складалось навчання у доньки, оцінки в неї були нижче середнього, не було бажання вчитися особо. Ну так, ми дотягували той 9 клас. І от якраз прийшлась війна на цей наш 9 клас. Єдине, що дуже нам допомогло, це ми зорієнтувалися і почали швидко-швидко і максимально вчити польську мову.
Навчання мови у нас зайняло з січня місяця почала донька займатися, і вже до вересня, тобто за оці 9 місяців, 8, скажімо так, у нас там було активного такого навчання, у неї вже була дуже гарна польська. І у технікумі в нашому не дивилися на будь-які оцінки з атестату, їх це все не хвилювало. Найбільше їх хвилювало, це щоб дитина мала гарну польську, тому що всі уроки викладаються на польській мові, вони пишуть твори на польській мові, абсолютно всі предмети йдуть на польській мові, викладаються. Звичайно, вчителі допомагають учням, вони щось підказують, багато з вчителів трохи розуміє українську, білоруську, але все одно дитина повинна мати певний рівень польської. Ну, я скажу так, польська – це не занадто така складна мова, і якщо мати таку мету, то вивчити можна. Діанка моя, вона зрозуміла, що є сенс навчання в Польщі, їй тут дуже сподобалось, тут всі ці старовинні замки, такі невеличкі містечка, і коли вона побачила, то в неї з'явилося це бажання навчатися саме в Польщі, і саме її бажання привело її до того, що вона змогла вивчити польську, ну, буквально там за півроку. Да? Вона кожного дня займалась ми в репетитора, у нас 6 днів на тиждень було заняття в репетитора, до речі, я в посиланні потім скину телефон дівчинки, в якої ми займалися, я їй дуже вдячна, вона дуже класно підготувала її. І також ми займалися ще за допомогою агентства цього Polfox, були групові заняття, які входили в цю плату 600 євро. Там повністю йшли вони по такій програмі, яку потім у нас на співбесіді питали. І був ще такий нюанс. Це сама компанія Polfox, вона визначала там, скажімо, який у вас рівень польської, пропонувала, наприклад, дитині з першого рівня чи з другого почати навчання, чи вже більше дитина, якщо підготовлена з третього рівня, і вони казали батькам, що так, вашій дитині ще треба більше, ще підготуватися, або цього досить. І коли в нас дійшло діло вже до самого оформлення документів, це було в квітні, все, що з нас попросили, це всі справки, там, це були медичні справки, це був навіть не атестат, а це була просто характеристика зі школи, бо атестати в нас видавали вже аж у червні місяці, да, а тут іде у квітні зарахування. І з нас попросили, що буде співбесіда онлайн з польської мови. І в нас була ця співбесіда. Діанка її дуже добре здала. У неї було 4, по-моєму, 4,5 там, з 5 балів. Тобто їх це задовільнило, і це була основна вимога, це польська. Потім ми вже свій атестат, ми вже коли в червні його отримали, ми його додали до цього списку документів.
Все, більше нічого було не потрібно. Тобто, запам'ятайте, що для них найбільш важливе – це просто рівень вашої польської. Особливо, якщо це такий варіант, коли ви йдете в технікум після 9 класу. Протягом першого курсу вони проходили програму, ну десь, мабуть, з нашим 10 класом можна зрівнити, були певні профільні предмети. До того ж, як Діанка розказує, профільні предмети їй подобаються найбільше, тому що вони дійсно там зв'язані з практиками. Їм все, от вона навчається на економіста, їм розказують, як треба вести документи на підприємстві, їх водять на практики, вони навіть були на справжніх торгах. Іноді їх водять на підприємства, де показують, як все це працює в дії. Тобто не лише на якихось бумажках, а це в ділі дитина бачить, як це потім буде виглядати, як буде виглядати її робота. І це важливо, тому що, ну, наше навчання, у нас воно трошечки, на мій погляд, відстає, тому що все от віртуально на бумажці. Потім людина приходить на роботу, і вона розуміє, що це не її, що їй таке не подобається, а вона хотіла би займатися зовсім іншим. Тому, коли під час навчання є можливість подивитися в реалії, з чого буде складатися твоя робота, це безцінно насправді, тому що, на мій погляд, немає нічого страшного там перейти потім на іншу спеціальність, перевестись, або перевестись взагалі до іншого учбового закладу, бо це навчання тобі і ця професія сподобається більше. Тут, у Польщі, це дуже часто зустрічається. Ось зараз донька вже 1,5 року вчиться, і є діти, які попереводилися з факультетів. Хтось з економіста пішов на ветеринарів, хтось з ветеринарів повернувся там до програмістів. Тобто діти орієнтуються, вони розуміють, куди їм треба, і переводяться. І ще є багато дітей, які, наприклад, після 11 класу все одно пішли в технікум, просто в технікум. До речі, тут він називається просто бурса. Да? Ми думали, що бурса – це щось таке, а тут це почетний технікум. І вони переводяться до інститутів, бо в них вже був закінчений 11 клас, вони спробували себе в технікумі, в них все добре з оцінками, і далі їм вже роблять підказки, що ви ж можете перевестися в інститут, але в інституті вам треба буде здавати певні екзамени профільні, там все більш серйозно, тому я там не володію інформацією, розповідаю лише про наш варіант, це технікум. Коли компанія Polfox нам запропонувала це місто Кельце, я відкрила карту, почала дивитися про це місце ролики на Ютубі, що це за місце, яке воно, нудне воно, гарне. Я скажу так, містечко дуже гарне, воно невеличке.
Є плюс в тому, що це не якесь, знаєте, велике місто запружене, де ви боїтеся залишити свою дитину. Тут, у цьому місті, можна, ну, пішки з пункту А до пункту Б, ну, просто за годину просто пройти місто пішки. Я коли приїжджаю сюди, я намагаюся навіть на транспорті не їздити, а просто пройтися ці 15-20 хвилин там від готелю до общежиття, бо місто дуже гарненьке, і просто прогулятися. Невеличке місто, воно дозволяє так легше адаптуватися. І навіть коли були такі варіанти, коли там донька запізнювалася на автобус, вона каже: "Мам, я півгодини 40 хвилин, я вже на місці".